У селі Козубівка, що на Полтавщині, шістнадцятого вересня відбулася благодійна фотовиставка «Під дідовими липами», присвячена українській етнічній культурі. Відвідувачі мали унікальну можливість зазирнути у минуле завдяки роботам талановитого фотографа Володимира Попова. Світлини Володимира було розміщено на подвір'ї етнографічного музею «Древо» під липами дідуся-господаря музею Едуарда Крутька.
В Козубівці сьогодні відкривається фотовиставка фотографа Володимира Попова, який відзняв серію світлин у такому етностилі. І фактично вони всі, ті, що тут представлені, вони відзняті у Козубівці. І, власне, на основі музею «Древо». І, відповідно, ми вирішили зробити такий і десь і просвітницький захід, благодійний захід, і організувати, відкрити цю фотовиставку.
Споглядаючи роботи Володимира Попова, можна відчути аутентичний дух української культури через образи, костюми та красу природи. А головне – побачити нашу культурну спадщину такою, якою вона була, глибокою і прекрасною, без шароварщини.
На них зображена наша культура, наші люди. Тобто це все люди різних професій абсолютно, які перевтілились на століття назад. Тобто, коли ти вдягаєш ці речі, ти вже не ти, ти вже інший персонаж. Надихають мене люди першочергово, які сюди приїздять, які живуть в Козубівці. Тут багато на світлинах ви можете побачити людей, які, ну, дійсно тут живуть, або переселенці. Едуард Крутько, звичайно, надихає. Людина, яка це зберігає правильно. Тобто він не просто, як знаєте, Плюшкін сів на всі ці свої скарби, сидить і не ділиться цим з спільнотою, з людьми, які приїздять. Він це модернізує, можна сказати. Тобто ми можемо показати вже молодому поколінню, як це може виглядати стильно, наскільки прекрасна, дійсно, нешароварна культура. І наша мета, щоб показати нешароварну культуру, тобто якою вона була насправді і, можливо, трошки в власному переосмисленні.
Окрім можливості поглибити свій зв'язок з українською культурою, мета виставки була і благодійна.
Власне, ми всі маємо можливість сьогодні тут зібратися завдяки титанічним зусиллям Збройних сил України. І сьогодні відбувається збір для чотириста шістдесят п'ятого окремого піхотного батальйону, в якому служить актор театру імені Гоголя Богдан Чернявський. І от сьогодні творчі особистості, люди, які вболівають за Україну, люблять Україну, вони сьогодні об'єднуються завдяки зусиллям Володимира Попова та Едуарда Крутька. Ті кошти, які сьогодні будуть зібрані, будуть спрямовані на потреби чотириста шістдесят п'ятого окремого піхотного батальйону. Це так само співпраця вже не вперше відбувається Полтавського батальйону небайдужих. Власне, всі відвідувачі Повинні розуміти, що кошти будуть спрямовані на офіційний рахунок Полтавського батальйону небайдужих.
На фотовиставку завітали відвідувачі різних поколінь із різних куточків України. Антуражу події додавали виступи різноманітних співочих колективів, які теж були гостями цієї виставки.
І там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів.
Фотовиставка «Під дідовими липами» – це важлива подія для збереження та популяризації української культурної спадщини, адже такі заходи сприяють підсиленню національної свідомості та відзначають унікальність України через об'єктив фотокамери.